Де машина, покажи. Ух ти, це бабуся подарувала, да?
Я тебе да, да, поделила.
Покажи, як вона ї- Дядя подарував. Покажи, як вона їздить. Отак, отак, отак. Клас. І ще й- і дай Лера поїздить чуть-чуть.
На.
Лера, попробуй поїсть. Ось так машина їздить. Клас. Да?
Да.
А тут здорову велику покажи вантажівку.
А?
Вантажівку покажи. Оту здорову. Єгор. Оту велику покажи, оту. Ого, яка машина. Привези її сюди, ми не бачимо. О, яка машина. Отак от. Нічого собі. Які машини у Єгора, да?
Да.
Оце так у нас розпочався ранок.
Эй!
Добрий ранок всім. Ось таку машину бабуся подарувала Єгору на день народження, да? Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. В минулому відео я вже оголошувала, що ми з дітками зібралися в поїздку. Саме куди я в цьому відео вам і розповім. А поїхали ми в моє рідне місто, в місто Бучу, в гості до бабусі. Я сама родом з міста Бучі, і саме з цього міста ми переселилися в село Житомирської області. Я з дітками, з Кирилом, з Єгором і з Валерією приїхали, а чоловік залишився вдома, тому що в нього робота. А ми приїхали на тиждень до бабусі, так як у Кирила канікули в школі. Тож тиждень ми будемо тут, і я буду вам показувати наше життя саме тут. А зараз ми вже поснідали, вмилися, вдягнулися, і я з Єгором піду по справам. Які в мене на сьогодні справи? По-перше, я хочу сходити в ательє і вшити своє плаття, яке стало, я схудла на два розміри, і стало воно на мене дуже велике, але плаття моє улюблене, тож я хочу його вшити по фігурі і далі його продовжувати носити, носити свою улюблену річ. Потім ми з Єгором підемо по магазинам, купимо необхідні нам речі. Так що ось такий день в місті. Ще хочу показати, який подарунок подарувала бабуся Єгору на день народження. Ось такий велосипед. Клас просто.
Ось такий велосипед тепер буде у Єгора. Він з допоміжними колесами, ось тут вони прикручені. Ось о. Бо бабушка хотіла нам відправляти його, але я кажу, ми приїдемо його і заберемо. Тож, ось такий класний велосипед тепер є у Єгора. Класний спортивний костюм подарували хрещені Єгору на день народження. Теплий зимовий спортивний е, костюм і ось таку класну шапку. А це Валерія радіє. <laughs> Так що в мене ось такий класний хлопець. Ану покрутись, Єгор. Ось такий костюм і ось така шапка класна. Так? Подобається тобі, Єгор? Подобається. Ми зібралися, йдемо вже в ательє. Йдемо на вулиці. Єгор не розстається з подарованою машинкою. Бабуся йому ще, це вже дядя йому, дядя його подарував машинку. Да, Єгор? Покажи машинку. Покажи. Отаку, да. Так що Єгор іде. Ось така краса в Бучі. Ось будинок, в якому ми останнім часом знімали квартиру. Оце в цьому районі ми проживали. Ось цей будинок. В цьому ми жили. Ось на цій дитячій площадці Єгор грався завжди. Так що все знайомі рідні місця. А зараз ми йдемо в ательє. Ось ця дитячий цей майданчик, улюблений Єгора. Так що дуже приємно знову опинитися в рідних місцях. На жаль, в ательє ми не попали. Там же, де було ательє, вже нічого немає, все зачинено, вже буде щось інше. Тут все змінюється з великою швидкістю. Тобто я не була тут три місяці, і за три місяці вже все, все змінилось. Так що мені не повезло, не попала я в ательє, буду шукати в іншому місці. А зараз йдемо з Єгором. Йдемо. Куди йдемо? В магазин йдемо. Йдемо в магазин, щось купимо. Так що так. Зараз зайдемо в Аврору, потім в Єву поряд. Ось такі в нас плани.
Єгор, пішли далі. Єгора не відтягнути від машини. Куди ти витягуєш? Поклади. Скупились ми в Аврорі, вже вийшли ось такі покупочки, потім я вам покажу. А зараз, як завжди, не обійшлось без машинок, хоч в нього їх стільки, що ого-го, і солодощі. Так, Єгор, ти радий, довольний? Єгор? <laughs> Так що ось таке. Дома вам розпаковочку покажу. А зараз ідемо ще в Пчілку за піцею. За піцею. Отак от. Да, Єгорчик? Підемо піцу купимо? Ось сюди. Ось тут піца.
А ми
Так, піца м'ясна. Піца козацька з бужениною. Яку ще візьмемо? Козацька. Навірно, м'ясну візьмемо. Ось таку. Да, Єгор? М'ясну? Показати розпаковочку, що ми купили в магазинах. Були ми в, в Аврорі, в Єві. Ось ось це покупки мої в Аврорі, в Єві і в Пчілці. Тут ми купили піцу м'ясну. Зараз будемо з дітками кушати. Ось піцу таку купили. Далі, Єгор вже тут достає. Так, ану, відійди, мама буде показувати. Отакий купили молоточок. Це для Лєри, я вже не знаю, що їй купляти. Бо хлопцям зрозуміло машинки, а от дівчинці, що їй купити, ось такий молоточок. Далі, Єгор, почекай. Ну, бачиш, що ти роняєш? Ось. Далі купила такі для рушничків. Там собі в селі ми повісимо, щоб було куди рушнички вішати. Це такі резиночки для Лєри. Для Лєри. Це собі зубну щітку купила, бо забула, приїхала без зубної щітки. Ось. Так, в мене помічник. Потім що? Потім приправу купила томат, базилик та часник. Отакі мочалочки. Це ми все купляли в Аврорі. Потім ложки чайні, бо вони в нас пропадають, не, не, не знаю куди, без кінця немає. Сірники.
Суміш перців, таку приправу. Це заколочки для Лєри я такі купила, бо в неї вже довгеньке волосся, потрібно вже робити зачіски. Це сік Валерії і Єгору. Такі два сока купила. Потім купила собі ось такі капсули для прання. Спробую. Купила маленьку таку упаковочку на десять пранів, але попробую, чи вони будуть хороші, чи ні. Так, потім рукавиці отакі, о, нам вони там згодяться, бо вже ті я покористувалась ними. Отакі рукавиці. Так, розпушувач тіста. У мене ось тут помічник все вигружає, допомагає мені. Це Єгорові такі цукерки з Кирилом купила. Часник сушений. Приправа до сала. Так, потім купила отакі зошити. Це вже Кирилу зошити я купила в школу, бо йому потрібно дуже багато зошитів, це сьомий клас, там і для контрольних, і для самостійних, на все потрібно зошит. Так що в нього їх і так багато, але ще не вистачає, то це йому купила зошитів. Потім купила таку ще ложку чайну довгеньку, вона мені сподобалась. Ось таку чайну ложечку. Так. Зубну пасту Єгорчику з Лєрою купила, щоб вони зубки чистили. Ось. Ну, це ще ложки і ще ось чайна ложка. Тобто три чайних ложки, одну таку купила і одну довгеньку чайну ложку. І ще купила що? Отакий кисневий порошок, теж попробую. Все в маленьких упаковочках, бо мені спочатку потрібно побачити, що воно із себе представляє. Це все в мене вийшло на тисячу гривень, ці всі покупки. Ну, тут ще нижня білизна мені чоловікові, то я вам не буду демонструвати. Ось такі покупочки. А, ще Єгорові машинку, він вже її розпакував, бо заканючив, дай машинку. І е, що ще? І чупа-чупс. Оце такі в нас покупки були в Аврорі. Ось. І в пчілки піца. Ще ми заходили куди? Ми ще заходили в Єву. Що в Єві я купила? В Єві я купила собі такий шампунь Гліскур. Дуже мені подобається Гліскур від Schwarzkopf. Я вже користуюсь, ну, мабуть, десять років. Міняю просто їх, там різні вони є. А які б я не пробувала, мені Гліскур для мого волосся самий найкращий шампунь. Не знаю, чогось він дуже мені подобається. У мене і бальзам, і такий зволожувач для волосся, спрей, і масло є, ну, для кінчиків цієї фірми Гліскур. Потім мені в подарунок подарули, подарували ще лак для волосся. От я купила шампунь, а мені в подарунок дали ось такий тафт. Лак для волосся. Я ним не користуюсь лаком, але попробую, може, коли пригодиться. Так що, ну, подарунок приємно. В Єві завжди якісь подарунки, це дуже приємно. Так, і ще я купила собі отакий крем. Тоже малесенький. Так, сфокусується, да. Гіалуроновий крем з вітаміном С плюс вітамін Е для шкіри. Ось, попробую. Дуже я люблю користуватись різноманітними кремами. Це сорок мілілітрів. У мене на зиму один крем більш жирний, а на літо більш такий зволожуючий. А на зиму я беру поживний. Тож ось о, взяла собі такий крем і попробую, чи він мені підійде, чи ні. Ось такі покупочки в мене були в Єві. Шампунь в подарунок Тафт і крем для обличчя. Оце всі мої покупки. А своє плаття я принесла назад, бо, як виявилося, ательє вже закрите. Піду в інше місце. Це вже я, мабуть, піду завтра. Завтра наша бабуся буде вихідна, бо вона сьогодні на роботі. Посидить з малими, і я піду собі по своїм справам. Завтра вам покажу, що буду робити. Так що ось таке. А зараз будемо їсти піцу. Зовсім забула показати вам головне, що я купила в подарунок своєму чоловікові. Він ходить на роботу, йому потрібно термос, щоб брати з собою гарячий чай чи каву. Тож я йому ось купила такий термос. Зараз покажу. Так, неудобно мені його діставати. Так, ось такий термос. Ось такий термос, дивіться. З трьома кружками, отакими кружечками. Ось така кружечка, щоб можна було пити. І сам термос ось такий теж з кружечкою, бачите? Тож, я думаю, це дуже гарний йому подарунок. Він коштував триста гривень. Оцей термос з трьома, ну, з двома кружечками і одна ось тут. Ось такий подарунок для мого чоловіка Вадима. Я думаю, йому сподобається. Оце ми вже всі повлягалися на тиху годину. Я, Валерія і Єгор. Вляглися і будемо спадки. Мультики. Ось так дивимось мультики, лежимо, відпочиваємо. Я думаю, щас дітки заснуть, і я піду щось буду готувати їсточки.
А поки мої дітки сплять, я їм варю червоний борщик смачний, щоб вони проснулися і повечеряли. Ось роблю зажарочку, поставила варити бульйончик і ось тру бурячок. Так що вони прокинуться і буде їм смачненький борщик. Ось борщик вже зварився, а діти ще досі сплять. Ось так. Так що я вирішила, поки сплять дітки, поласувати виноградом. Сяду, подивлюсь відео, у мене хвилинка відпочинку та й поласую виноградом. Старший син Кирил гуляє на вулиці, в нього канікули, він гуляє на вулиці з ранку до вечора. Так що ось так ми проводимо час в місті. Що ж, мої дітки прокинулися, я насипала їм смачного борщика і зараз їх буду кормити. Да, Єгорушка? Це Єгору, будь ласочка, да? А це Валерії. А це Валерія буде кушати, да?
Да, дивися, дивися.
Валерія, привіт! Привіт, моє сонечко. Ось будемо зараз смачненько вечеряти, да, Єгорчик? Так, ложечки ще вам дам. Ложечки. І будемо кушати. Так, так. Валерію я кормлю, а Єгорчик в мене їсть сам.
Вон, дивися.
Дивіться, Валерія буде сама їсти, да, Лера? <laughs> Так що так. Ну що ж, ось так у нас пройшов перший день в місті. Завтра буде другий день, новий день, нові справи. Я все буду знімати, вам показувати. А на цьому я буду це відео закінчувати. Дуже всім дякую, хто додивився його до кінця. Ставте мені лайки, пишіть коментарі. Це буде дуже розвивати мій канал, і я буду за це вам дуже вдячна. Тож, па-па!